Вітаю! З вами знову я, Лера Кручиніна. І знову наша журналістська команда вирішила провести дослідження. Чи говорите ви українською мовою? Та яке значення українська має в житті українців? Так, так, саме українська для українців. Зараз це питання є дуже актуальним, а тому ми вирішили дізнатися думки не лише криворізців, а й громадян інших регіонів країни. А родзинкою нашого репортажу буде зв'язок з учасниками «КОЛІ+Я за кордону та колишніми кореспондентами нашої студії. Тож, вперед за думками! Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи говорите ви українською мовою?
Українською і частково російською, тому що місто російськомовне теж.
Ну, вам це прям е, обов'язково, так? Щоб...
Щоб українською?
Так.
Ну, наразі так. Наразі більшість українською спілкуюся.
А наскільки вона вам взагалі важлива?
Це саме важливо для мене, тому що моя дитина там воює.
Важливо.
Ви,
Мабуть, тому що ми приїхали сюди.
ви переселенці?
Так.
Українська мова дуже важлива, тому що якщо не буде української мови, не буде нашої держави.
Слава Україні!
Героям слава!
Можна хвилинку вашого часу?
Можна.
Скажіть, будь ласка, ви розмовляєте українською мовою?
Розмовляємо.
Е, і наскільки важлива вона взагалі у вашому житті?
Не знаю, ну я живу в Україні. Треба общатися українською мовою, спілкуватися.
Вам подобається ця мова?
Подобається. Дуже гарна мова.
А ти розмовляєш українською мовою?
Каже, ні, ще не, роз... ще не розмовляю.
<laughs> Ну, все ще в майбутньому, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, ви розмовляєте українською мовою?
Да.
А наскільки вам важлива взагалі вона?
Як це наша мова, вона наша рідна і, і ну, це задоволення розмовляти на рідній мові.
А ви з дитинства розмовляєте чи коли почалася війна?
Ну, ви ж знаєте, що ми більш як то суржиком розмовляємо. Ну, ну стараємося переходити на чисту українську мову.
Взагалі, наскільки вона для вас важлива?
Та важливо.
Важлива?
Важливо.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що означає вислів «у кишені вітер віє»? Ні. Можливо, є якісь догадки, припущення?
Ні.
У кишені вітер віє.
Коли грошей нема.
Так, правильно, це дійсно так. Чому українську мову називають мовою солов'їною?
Бо вона дуже красива та, ну, схожа на пів солов'я.
До речі, українська мова займає друге місце за милозвучністю між італійською та французькою. Чи знали ви про це?
Ні.
Ну, ось це інформація для вас. Чи б могли ви нам назвати якісь слова з літерою Г?
Гудзик,
А, так.
Гець.
Гець також. Ти знаєш? Ні. Е,
Ну тоді, може, я вам можу сказати.
давайте.
Там гуць, ганок, е, гадзювати, гелготати. Ну, їх ще дуже багато.
Багато.
Так, ну це для вас.
Ну, дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, ви розмовляєте українською мовою?
Так.
А чи підтримуєте ви е, матюки в українській мові, е, особливо в такий важкий час, як зараз?
Матюки?
Так.
А що ви називаєте матюками?
Ну, це якісь е, лайнівні слова там.
Якщо йди кораблю, то це нормально.
Так, розмовляю.
А чи підтримуєте ви наявність матюків в українській мові, е, особливо зараз, такий важкий час?
Конечно, як же без них. Особенно моего возраста.
Ось такі думки зібрала я. А що вийшло у моїх колег?
В повсякденному житті я спілкуюся і чистою українською мовою, і суржиком спілкуюся. Суржиком більше у сім'ї, так як це із дитинства мого батьки спілкувалися, і я у своїй сім'ї також використовую суржик. А от на роботі вже або десь у місті я намагаюся говорити чистою українською мовою, тому що відношу себе до українців, а мова – це наша ідентифікація, тому треба її нести в маси і також людей спонукати розмовляти своєю рідною мовою.
Дівчатка, добрий день, як вас звати?
Ніка. Соломія.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви українську мову у повсякденні?
Так. Так.
А чому ви її використовуєте?
Тому що це наша держава.
А чому ви саме українською спілкуєтесь у повсякденні?
О, бо я українка, я патріот своєї країни, своєї держави. А ще в мене така посада, що я маю тільки спілкуватися виключно українською мовою.
Доброго дня, розмовляю і зараз більше розмовляємо українськими словами і мовою. Наша мова така гарна.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи розмовляєте ви українською мовою в житті?
Доброго дня. Так, я розмовляю українською мовою.
Це поклик душі чи це вплив чинника?
Ні, це поклик душі.
Всім привіт, мене звати Денчик, це для тих, хто ще не знав. Я разом зі своєю родиною приїхали до країни Ліван. І мені стало цікаво, наскільки відома українська мова в цій країні.
Я не знаю української мови, але згодом навчусь.
Ось так, друзі, української мови можна навчитись будь-де.
Усім привіт! Я Ангеліна Черноуська. Наразі перебуваю у Польщі. Тут дуже багато українського населення. Я помітила, що поляки розмовляють чистою польською, тому вирішила запитати в українців, наскільки для них є дорогою їхня рідна мова.
Будучи за кордоном, я зрозуміла, що мова відіграє велику роль у житті кожної людини. Кожного народу вона своя, тому навіть будучи далеко-далеко від країни, для мене українська мова залишається назавжди у серці.
Я українець, а українці ніколи не забувають мову своєї батьківщини, і де би я не був, вона назавжди залишиться поруч зі мною.
Привіт! Мене звати Верхогляд Валерія, я випускниця КОЛІ філологічного факультету. Зараз я перебуваю в країні Польща, міста Ковари. Ходімо разом запитаємо в українців, чому українська мова залишається для них рідною.
Українська мова залишається для мене рідною, тому що в такий непростий час для моєї країни, коли я спілкуюся українською мовою, серцем я почуваюся вдома.
Українська мова – це не просто мова, а оберіг усього народу. Вона найрідніша і найзрозуміліша. Рідну мову нічим не замінити.
Україна, рідний край, поле, річка, синий гай, люба стежкою йти, там живемо я і ти.
Ну що ж, друзі, коротенько підсумую. Протягом тижня діючі спецкори та випускники журналістської студії «КОЛІ плюс Я» у мешканців своїх регіонів та за кордоном дізнавались про важливість української мови в житті українців. Думки були різними, але в загальному українська – це рідна мова, якою намагаються спілкуватись навіть ті, хто не вмів. Тож нехай рідна мова захищає від лихослів'я та буде чистою і дзвінкою в усьому світі.